Другий день у Полтаві жалоба, у Львові оголошений день е, так само трауру. Е, пане Євгене, на ваше бачення, отакі терористичні атаки на міста, вони пов'язані з ситуацією на фронті?
Давайте я так візьму на себе відповідальність сказати свою думку з цього приводу, підкреслю свою суб'єктивну. Я думаю, що більше ці атаки покликані не віддзеркалювати те, що коїться на фронті, не на Курщину і так далі. Дивіться, у Російській Федерації досить багато шпигунів у вигляді фокус-груп всередині нашої держави, які доволі детально відслідковують і чують, чують цей оголений нерв і, скажімо так, наелектризованість нашого суспільства. І ці всі ракетні атаки на мирні, на мирні міста, вони покликані, я думаю, я думаю, покликані на те, щоб громадянське суспільство саме почало давити на владу, щоб ми йшли на перемовини з слабких позицій і так далі, і так далі. Тобто, ну, від того, що Російська Федерація там витратила мільярд доларів там за масштабного обстрілу і вбила там умовно п'ятдесят там, чи сто людей, суть війни це не змінить. А от відношення суспільства до цього змінить, тому що ніхто не хоче, щоб помирали їхні близькі, ніхто не хоче помирати сам, ніхто не хоче бачити кров своїх рідних там і так далі. Тому я ж кажу, я думаю, що це більш покликано моральний тиск максимально сильний саме на громадянське суспільство, яке як розраховує ворог, що воно почне розкачувати середину з розкачувати ситуацію всередині країни, і щоб суспільство почало давити на владу з точки зору припинення цього конфлікту на умовах, які більш сприятливі для держави ворога.
Тобто, якось виглядає так, що вони хочуть, щоб ми відчули себе жертвою, ще й безпорадною, і що цю машину типу не зупинити. Але ж мені здається, що це викликає трошечки у нашого суспільства іншу реакцію.
Дивіться, навіть не жертвами. Історія в тому, що е, до певного часу це все конвертувалося у злість та мотивацію. Але все має свойство, скажімо так, закінчуватися, і терпіння, і сили, і мотивація, і так далі. І люди вже дуже сильно морально виснажені. І я дуже багато чую думок від е, максимально проукраїнських людей, які просто дивляться на це все жахіття, бачать, як помирають діти, е, бачать кров, е, і вони кажуть, та припинилося би вже на будь-як... Тобто люди реально вони нагнітають думку, підтримують її, підігрівають, щоб люди погодилися з тим, що нехай би воно закінчилося за будь-яких умов. Отака історія. Тут справа не в тому, що жертва, не жертва, а справа в тому, що я ж кажу, вони відчувають оголений нерв, вони відчувають наелектризованість суспільства і розуміють, що ну давайте будемо справедливими. Ну на західній країні ж, ну ви якщо спитаєте, почуєте там десять питань задасте, і дев'ять або вісім з них будуть, що та хай би вже забрали умовно там ту Донецьку область, аби тільки закінчилась війна. Але так не можна робити, бо в Донецькій області живуть такі самі люди, і там їх ще залишилось дуже багато, і Дуже велика частина Донецької області там ще не окупована, так само, як і Запорізька області, всі області, які постраждали від російського супостата. Тому, я ж кажу, вони максимально, я думаю, тиснуть, щоб люди вже, скажімо так, спонукали владу йти на якісь перемовини, я ще раз повторюсь, на більш сприятливих для ворога умовах.
Але ж е, виходить так, що е, ви кажете, мотивація е, закінчується, ну це якби логічно, але ж так само вона може відродитися. Ну тобто ми бачимо, що лишаються ті люди, які е, йдуть до війська, або вже ті, які туди потрапили, але вони вже там мотивуються, намагаючись щось таке панувати, раз уже така ситуація. І ворог якби не припинив, ну, бути ворогом.
Давайте я вам скажу так, після всіх цих випадів, от масованих обстрілів, після Полтави, після всього, ситуація у тих, хто вже на фронті, тих, хто воюють, і тих, хто в змозі вбити сьогодні там, на, ну, на, на жаль, але надихнувшись таким негативом, вбити ще більше ворога, так, вони це роблять. Але на превеликий жаль, скажу вам відверто і чесно, це не змусило ще жодну людину, яку я добре знаю, з якими іноді навіть проводимо бесіди з точки зору того, ну ти же чоловік, ти же здоровий, чому ти сьогодні там ховаєшся від Т Ц К? Ну от скажу вам, що ще не на одного такого чоловіка ця історія не повпливала, що він після цього каже, ні, я більше не можу терпіти, я піду. Всі ті, кого це могло змотивувати, вже пішли.
Почули, почули ваші е, думки стосовно того, як є, принаймні з того, з ким ви спілкуєтеся. Пане Євгене, стосовно цих терористичних атак іще, чи буде Росія брати собі це за курс? Тому що ми бачимо, що енергетика, яка стала на паузу, на щастя, тепер, на жаль, пішли вбивати вони людей у центрі міст різних.
А в них немає в цьому випадку, моя думка, в них немає зворотнього зв'язку. Вони вже це все поставили на курс і відхилятися від нього. В них немає інших чинників, якими вони можуть тиснути на нас. Давайте відверто, там, хто, хто в, є різне ставлення до операції Курської, але за фактом війна перенеслась на територію держави ворога. Є окупована територія ворога, і вони не можуть з ним нічого робити. Це всупереч тому, тим західним заголовкам, я нагадаю, що Росія візьме там Київ за три дні. По-перше, не взяла, по-друге, вони свої міста відбити не можуть. Тобто іміджово ця історія грає на нас. На Донбасі давайте також відверто. Так, там дуже складна ситуація біля Торецька, під Покровськом, два з половиною роки, і величезна частка Донбасу не окупована. Тобто тут же навіть не йде мови про, про вихід на адмінкордони, як вони там хотіли, там то до Дніпра, то ще щось, вони Донецьку область за два з половиною роки взяти не можуть. Чим ще, які ще в них можуть важелі, окрім того, щоб давити? Лишити нас без світла, лишити нас без зв'язку, але давайте відверто, за два з половиною роки якби люди доволі автономними стали, у когось там екофло, у когось генератори, хтось купив Starlink і так далі. Тут більш велика проблеми, питання з лікарнями, але я знаю, що багато в лікарнях там ставлять дуже великі генератори, які їх возять. Тобто, ну, набагато автономність наша повисилася. Звісно, це там створює доволі серйозні проблеми, бо в когось там електричне опалення і так далі, і так далі, і так далі. Тому я ж кажу, в них немає іншого чинника, чим би вони могли сьогодні давити і спонукати нас до перемовин. А перемовини, як би які б там заяви не робили їхні чиновники, перемовини їм потрібні також, тому що, попри те, що Російській Федерації допомагають там деякі держави, не все в них добре і з технікою, повірте, дуже багато спаленої техніки, не все в них добре і з особовим складом. І я думаю, що, звісно, тут не, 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 скажімо так, несправедливо порівнювати стан наш і стан Росії, але я скажу, що е, моє відчуття, що вони також десь на якомусь там передостанньому подиху це все роблять. Сьогоднішні штурми в бік Покровська, сьогоднішні обстріли і так далі. Я ж кажу, вони не можуть ладнати і врегулювати ситуацію на Курщині, то що мовити про їхні цілі, які вони ставили перед собою відносно України. Тому я ж кажу, вони від цього курсу не відхиляться, в них немає зворотнього шляху. Це єдине, чим вони можуть тероризувати, давити і схиляти до того, щоб ми прийняли е, це, ці, ці перемовини на їхніх, більш несприятливих для них умовах.
Ну, а потім перепочити і продовжити цю війну.
Звісно.
Пане Євгене, стосовно Покровська і стосовно е, Курщини, ця ж тема з е, повідомлення про загороджувальні загони, вони є, якби ми розуміємо, що гроші їх мотивують і назад не відступають, бо там будуть розстрілювати. Чи є таке на Курщині, чи змушують їх відбивати свої землі, чеченці, до прикладу, і чи гонять так само їх вперед на Покровському напрямку таким же методом?
Дивіться, скажу вам по Курську, у мене навіть немає з ким поспілкуватися, я інформацію черпаю так само, як ви, з телеграм-каналів та те, що доступно там в Твіттері, тому я не хотів би тут зараз щось розповідати заради лайків. Дійсно, не володію ситуацією на Курщині так досконало і детально. А з точки зору Покровського напрямку скажу, що я не буду брехати, що ми бачимо Мавік, яких розстрілюють чеченці, але скажу вам ті випадки, які я сам особисто спостерігав у розвідувальний Мавік. Тобто на штурм їде два, вибачте, ну давайте так, ворога, два ворога на мотоциклі, їх вражає дрон еф пі ві, по одному там він дуже важкий, одному там трохи поранило ногу. Їм було ближче до своїх доповзти, ніж повзти там здаватися в полон. Тобто до своїх він мог там доповзти з пораненою ногою там за якісь півгодини буквально. Допрацьовувати по ньому ніхто не полетів. Він зробив вибір для себе, достав автомат, на наших очах просто застрелився. І випадків, де вони стріляють самі собі в голову, достатньо. Оце є максимальне свідчення того, що назад повертатися він точно не може. Тобто він розуміє, що його розстріляють або там, або він тут на полі бою поляже, можливо, там тіло заберуть, можливо, там якісь компенсації їхнім близьким не виплатять. Ну, це я так думаю, я не знаю, про що вони саме думають. Але ж кажу, це є свідчення того, і це не один, не два, і навіть не десятки випадків, коли вони, потрапляючи в такі, скажімо так, важкі тактичні ситуації, що він розуміє, що вперед уже йти не може, вони дуже часто стріляють собі в голову, з, з чого то не було, з чого то не знаходять. Це є свідчення того, що назад, якщо вони повернуться, їх там нічого доброго не чекає.
А може, це виховання на основі Великої Вітчизняної війни, як вони і досі її називають, і типу героїчно і застрелився.
Давайте відверто, я не дуже в це вірю. Можливо, я не, я не виключаю, що є випадки такі, що героїчно. Ну, героїчно, знаєте, це коли ти там зірвав гранату, зірвав з собою там ще декілька ворогів, а лежачи в полі, застрелитися і героїчно гнити в тому полі, ну, така собі історія. Можливо, можливо, поодинокі такі випадки є, але враховуючи ту інформацію, скільки в нас було інформації з розвідджерел, що дійсно з ними працюють заградотряди, я думаю, що більша кількість таких випадків якраз пов'язана саме з тим, що вони розуміють, що повернувшись назад, з ним ще, над ним ще й познущаються.
Пане Євгене, дуже вдячні вам за ваше бачення цих важких і серйозних е, процесів і в нашому суспільстві, і на полі бою. Це все дуже і дуже надовго. Дякуємо вам, Євген Ієвлєв, військовослужбовець З С У, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію на фронті.